Такий ще Ford Fusion до нас заїхав от прямо сьогодні на майданчик на продажу в дуже гарному такому синьому кольорі. Це в нас де чистий дві тисячі двадцятий рік, один і п'ять бензин, сорок сім тисяч кілометрів рідний, кілометрів рідний в нього пробіг і по ціні чотирнадцять сто плюс ра-, реальний торг. Це в нас один і п'ять, селочка, хороша, до речі, резина, гарні титанчики, безключовий доступ, два ключа в комплекті, електрорегулювання, повне електросклопакет, тут датчик дощу, датчик світла, ось такий дисплейчик, там камера заднього виду, кнопка старт-стоп, е, круїз-контроль, адаптивний також у нас тут є, тримання полоси можемо бачити, автомат коробка, двохзонна кліма. Ну, коротше, все, що треба, все в цьому автомобілі є. Це в нас що йде? Це в нас великий, здоровий, довгий седан. І він в нас вже на майданчику, кому цікаво, друзі, дві тисячі двадцятий рік. Просто нова тачка. За дуже хорошою ціною чотирнадцять сто вона вже в нас на майданчику, так що всі приходьте до нас на Торф'яну дев'ятнадцять.